Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, 18 грудня. Це означає, що ми вже перелізли через екватор тижня, наче втомлений турист через затягнуту мотузку в залі. Всього 13 днів до Нового року, час уже розмірковувати, як будемо дотримуватися новорічних обіцянок. Хоча ні, кого ми обманюємо. Сьогоднішній день – це маленьке життя, проживи його так, щоб потім не шукати в ньому кнопки «перемотка назад». Гайда разом розбиратися, що нам підготував цей день, цікаві свята, зіркові підказки та трохи життєвих порад. Ми починаємо наш «Р про ранок». І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні всіх вітаємо з Днем військової контррозвідки України. Серйозний день для серйозних людей. Робота контррозвідки – це як гра у хованки на максимальній складності, де ставки не на жарт. Вітаємо тих, хто пильнує спокій нашої країни, з тіней і завжди на крок попереду. Також сьогодні вітаємо всіх з Днем вдячності сніжинці. Так, сьогодні маємо честь подякувати сніжинкам. За що? За те, що вони вміють падати красиво, не влаштовуючи драму. Чим не приклад для нас у житті? Падаєш – роби це граційно. Ну і ще всіх вітаємо з Днем випічки печива. Нарешті у світі є день, коли можна сказати «я не об'ївся, я святкував». Печиво буває різним, хрустким, м'яким, шоколадним або зі сніданку колишнього. Випікаємо, їжмо і не забуваємо, найкраще печиво – це те, що не залишилося для гостей. Ну, кому мало свят, у нас завжди є для них іменини. Сьогодні їх святкують Зоя, Геннадій, Гурій, Анастасія, Захар, Віра, Ілля, Сава, Сергій, Микола та Михайло. Якщо серед ваших знайомих є хтось із цими іменами, вітаємо, обіймаємо і головне, не забудьте зателефонувати, бо вони все одно це пам'ятають краще, ніж ви. Ну а тепер на черзі у нас наша улюблена рубрика – це гороскоп Овен. Сьогодні ви центр Всесвіту, але Всесвіт цього поки що не помітив, тож нагадайте йому самі. Телець. Не все, що блищить, знижка. Не ведіться на маркетинг, як на дешевий комплімент. Близнюки, у вашій голові забагато планів, оберіть один, інакше заплутаєтеся, як навушники в кишені. Рак. Чудовий день для вирішення старих справ або хоча б для створення ілюзії, що ви це зробили. Лев, ваше бажання бути королем ситуації працює, але трон – це стілець, а корона – пакет на голові. Але головне – вірити. Діва, дослухайтесь до інтуїції. Якщо вона мовчить, просто відпочиньте, вона теж втомлюється. Терези, знайдіть баланс між роботою та відпочинком. Відпочивайте настільки завзято, щоб це виглядало як робота. Скорпіон, хтось спробує вас провокувати, не ведіться, залиште їх самих у їхній грі. Стрілець, ваше слово сьогодні має вагу, але, можливо, краще мовчати, бо слово не горобець, а ви вже знаєте, як це буває. Козоріг, не перевіряйте людей на міцність, ви не страхова компанія. Водолій, час відпустити те, що тримає вас у минулому. Підозрюю, що це може бути друга серія серіалу, який ви так і не додивилися. Риби, усмішка вирішує багато питань, але пам'ятайте, усміхатись із ввічливості і усміхатись із підозрою – різні речі.
Отакий от гороскоп. Далі їдемо, і у нас погода. Сьогодні погода така, що хочеться вийти з дому і відразу зайти назад, наче нічого й не було. Температура тримається в районі 4-7 градусів. Дощ виглядає так, ніби вирішив навмисне псувати вам настрій. Але не зважайте, головне вдягнутися тепло, наче бабуся слідкує за вами з вікна. Ну і одразу трохи прикмет та порад на день. По-перше, якщо сьогодні сніжить, це знак, що зима нарешті ввімкнулася. Також, якщо побачили сьогодні першу сніжинку, загадайте бажання. Поки ви розглядатимете її унікальність, буде шанс усвідомити, що і ви також унікальні. Ну і ще у старовину казали, якщо в середу робити добрі справи, то вони повернуться до вас сторицею. Не факт, але звучить позитивно. Ну і за традицією трохи мотивації на цілий день. Щастя – це не кінцева зупинка, а стиль руху. Вмикай свою швидкість і не дивись на чужий лічильник кілометрів. Знаєш, іноді ми настільки женемося за ідеальним життям, що забуваємо, як важливо насолоджуватися самим процесом. Не обов'язково чекати великих перемог чи особливих моментів. Вони ховаються у дрібницях. Підбадьорююча розмова з другом, чашка чаю під звуки дощу, перша сніжинка, що впала на руку. Все це маленькі елементи щастя, які складаються у велику картину твоєї буденності. І саме вміння бачити ці деталі відрізняє щасливу людину від вічно незадоволеної. Рухайся вперед, потроху, але вперто. Нехай цей день стане твоїм маленьким кроком до великого щастя. Народ, дякую, що були зі мною в цей середньотижневий ранок. Пам'ятайте, кожен екватор тижня – це нагадування, що ви сильніші, ніж здаєтеся. Нехай ваш день буде легким, як перший сніг, і солодким, як печиво. До зустрічі завтра в цей же час. Розкажіть про мене своїм друзям і, головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!